Заєбісь, держимося. сорок восьмий день в Кринках.
двадцять третій день. Кринки. Єбать.
двадцять суток, сука, в Кринках!
Саме страшно було це оце сісти в лодку. Там пригаєш в лодку, то вже все, путі назад нема.
Ні, ну до, до стрибка в лодку.
А, до стрибка я, певно, до кінця не осознавав, куди я їду, <laughs> куди мене везуть.
И, ну, и уйти. Ну, вот я подходил, они знают, куда я иду. Полностью вот этот пятачок они лупят, лупят, вот там, минуту, может, меньше я постоял. Они, видно, вот накинулись, вот, ту-ту-ту-ту, накидали, потом там вроде пока они, блин, там выдохнули, вот это я успел быстро подойти, блин, разминаться и, ну, развернуться и уйти.
Бистріше, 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 хлопці. Во, красавці. Не забуваємося дивитися в небо, в небо! Як я заходив на Кринки, перший раз ми зайшли з третього разу. Постійно вертались, там оставалось десь метрів п'ятсот допливсти, але не могли, бо вже починали по нам працювати і приходилось вертатися назад. Давайте вигружаємося, вигружаємося. Бистріше, бистріше, бистріше.
Это я так прикинул, это больше шестидесяти, это только в одну меня выпустили. Вот я их высадил, это они будут до вечера, и вот куда им надо, по вот этим развалинам, они будут идти аж минимум это до вечера этого дня. Хотя я их высадил там часов там, в полседьмого. Вот они если к семи вечера туда доберутся, блин, то это хорошо.
Пізда кринкам, бля. сорок восьмий день в Кринках. Йобаний в рот. Заєбісь, держимося.
Там, допустим, если я в ноябре еще смотрел, там были руины, то в феврале уже был щебень. Ну вот просто села нет, вот все сравняли, что можно, блин, домов нет, там просто куча, блин, допустим, стройматериала.
Якими газами бачать?
Вот я проплыл, это получается, я практически вышел и вдоль всего, ну, всех крынок почти, ну, большую часть это точно я прошел. Тут там полностью, ну, просто ничего нет. И там на месте высадки там место сменяется каждый день.
Ярик. Льоха, махай привіт. Кринки, блядь. Йобана в рот. Підараси. Розтрощили нахуй все повністю.
Просто як можна утримувати таке місце і чи є в цьому сенс зараз? Ви самі бачите його?
Ну, типу, це не нам вирішувати, <laughs> потрібно воно нам чи ні. Таке в нас завдання.
Надо бігти. Давай побігли, Дімон. Назад. Дружні. п'ятсот п'ятий. Зайшли, можна сказати, в перший день штурму підарам в тил. Чисто случайно <laughs> зайшли, не знали, куди йдемо, і так вийшло, що ми обійшли їх і вийшли прямо на їхні окопи. І вони там охерели так нормально, <laughs> звідки ми там намалювалися. Трофейчик. Не треба боятися просто брати відповідальність на себе, так як ото на лівому березі, коли, ну, з нами там, ясне, ясне діло, з нами були і наші командири, офіцери. Саме останній, хто з нами лишився, це командир другої роти. І пам'ятаю, коли еф пі вішка, прильот був еф пі вішки йому, то його чувака так на п'ять метрів відкинули, я думав, що все, йому габела. Але ні, нічого, ми його до пам'яті привели, правда, він спочатку день взагалі не бачив, там така нехренова контузія була. Ну, а командира нема, а рішення треба якісь приймати, бо як не як оборона, не як не як у нас пацани в лісі, і треба комусь управляти ними. І, виходить, треба було все брати на себе.
Ви взяли управління на місці.
Да, да.
Пошов, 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 пошов! Близько, близько лягайте, хлопці, дуже близько лягайте. Одна міна і ви всі триста. Хлопці, під час нашого штурму старшої групи затрьохсотило. І, і так як я там був, е, типу, в армії саме довше, але, ну, типу, і був самий молодший одновременно. І я думав, що типу, не будуть мене там слухатись, але я взяв командування все на себе. Ми завершили штурм, до якої точки нам було назначено, зайняли позиції, і в той же самий вечір ми організували для нього евакуацію. Ще й полоненого навіть одного взяли.
Чого так вийшло, що ви пробули аж сімдесят два дні там?
Ну, по, по, там як? Получається, в пріоритеті на евак постійно поранений. Лодки то приходили, моя черга доходила, але постійно, коли доходила моя черга евака, там якісь поранені, і, звісно ж, евакуюють перше пораненого. Ми, і ми свої лодки віддавали пораненим, виїжджали вони. І ми вже так сиділи, сиділи, я ж кажу, я думав, вже по весні собі ото просто вплав піду.
Це у нас що, блядь? Е, Це не бандаж. Дасть хтось бандаж чи ні?
Кожна евакуація – це була ігра зі смертю.
Взяв.
А, права нога! Права нога. Нога, блядь, поднимись праву ногу, сука!
Все нормалек, братан, все хорошо.
Скільки у вас найдовше була евакуація?
Два з половиною-три тижні. Е, у нас був от випадок, ми не змогли у тому місці знайти достатньо, е, достатньо довгої от палки, щоб, щоб накласти шину на два суглоби. Цю людину вдалося доставити до, до пункту завантаження, розвантаження на, на лівому от березі, але під час евакуації по цій точці там прилетів КАБ, і ця людина от загинула. І разом з нею загинула і група евакуації, і ще купа от поранених.
Отут десь лодка должна причалить. І F P V дрони.
І таких от випадків насправді було дуже от багато, коли ти, ти робиш все, що в твоїх от силах, щоб, щоб людина вижила, але під час евакуації ставалось дуже багато неприємних речей.
Стоп, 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 стоп. Чуть вперед протяни, чуть вперед.
І коли от наладили повітряний от міст, стало значно простіше в плані ліків.
Работай. Супер, дякую. Давай, давай, давай.
На той час у нас в розпорядженні були тільки мавіки. От. Ну що, ми взяли мавік вмісто гранати, ми під, підчепили е, цигарки, декілька батончиків, виходило мавік, міг підняти десь грам чотириста-п'ятсот. У мене, да, і виникла, виникла ідея, давайте еф пі вішка. еф пі вішка може тягнути до двох, а то і більше кіло. Ми вже закидували, закидували п'ятдесят плюс кілограм грузу за день. Нон-стопом. два п'ять ходок туди-назад, шість кілометрів в одну сторону, в одну сторону, потім повертаєш дрон, цепляєш одразу нову посилку.
Фу, ты что, бомба такая, я ебу. Такой убить можно.
Ага. А ну скажи, что тебе нравится? Бомба.
Братанчик, а что это, короче? Это тебе под гранаты, блядь, под коду этот.
Наверное.
Да, да, да.
Вот уже накрутили. Сейчас будем проводить следственные эксперименты. Ну, вернее, как бы сразу, сразу ебашить.
Найбільш для них було таким а, удивлением, а, когда ми кинули їм Кока-Колу. Я не мог представити, що дорослі люди так будуть радіти пляшки Кока-Коли.
Батончики. Так, блядь. Так. Полопали тут деньги. Так. Розпаковка.
Доводилось шукати хлопців там в руїнах, які не могли знайти на землі хлопців, і знаходили, на жаль, знаходили вже е, загиблими.
Ну, у нас була команда, от наказ від командира от батальйону е, намагатись евакуювати всіх, і у тому числі і загиблих.
І коли ти утром прокидаєшся, а тобі на телефон приходить від чергового, що тобі треба завести. І ти там читаєш обов'язково чорний пакет.
Бувало, коли, ну, типа, в самолодку, допустим, прилетіло, тіло десь викинуло за річку, і, ну, типа, його вже не знайдеш ніяк. Він зразу пішов на дно, або десь течія його унесла, і скільки не шукай, вже не знайдеш. Або так само на Кринках десь загинув товариш, і також пораненого ще можна якось забрати, але, ну, типу, ризикувати життям, щоб забрати вже мертвого, ну, типу, не дуже хороший вибір. Як я йшов, я зразу сказав всім, якщо я буду безвісті, рахуйте, що я мертвий.
А мені здається, що це суїцидальна місія.
Ну, в принципе, да, драйвер мне.
Смертник.
Ну, самоубийца это точно, да.
Якщо б от мені наказали повернутись в лівий берег, я б б- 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 без роздумів і у той же самий час і повернувся би. Це місце е, великої слави, великого героїзму е, всієї от морської от піхоти.
А там підар ми сьогодні бачили. Може. А? А він, поняв, підбіг. Ми кричали. Він нас побачив і убіг, а у нас автоматів не було. Ми гранати подоставали. У нас тут весело.
Коли у них проходила евакуація, типу, вообще в Кринок вони не думали проводити евакуацію, типу, двохсотих. Він один, це мені вже розказували його побратими вже після того, коротше, він один, що закатав істерику, то що ми всі зайшли, ми всі вийдемо, і він проводив сам цю евакуацію, бо хлопці просто-напросто не захотіли то робити.
Уже двадцять, сейчас скажу, двадцять третій день. Я всіх люблю.
Бо він жив під таким предлогом, що якщо вони виходять, якщо вони заходять разом, значить вони виходять разом. Неважливо, хто там буде, двохсотий, трьохсотий, але вони мають вийти всі разом.
Ми всі живі!
Ну, занимаются уже
Вийти всі разом.
Это, да, тринадцать, да. тринадцать.
Ви зустріли там і день народження, і Новий рік, і на День закоханих випливали назад.
Угу. Да.
Поэтому мы всей бандой поздравляем тебя. Так, тихонько там. Раз, два, три. С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения! С днем рождения тебя!
Спасибо, пацаны.
Давай, загадывай желание, туши свечечку.
На тот берег, нахуй.
Говорити можеш? Можу говорити? Тут ми всі з'їбалися з цих кринок.
Да, говори.
І я командиру сказав, що та- там пану полковнику, тут така с- ситуація, якщо я не попаду додому ем, м, Новий рік, то нам всім кабзда. Я одружився рік тому, і моя дружина мені сказала, що ти як хочеш, але щоб цей от Новий рік зі- ти, ти, ти зустрів з родиною. Е, вона дуже хвилювалась, коли я відправився на лівий берег. Е, я не знаю, через що вона от пройшла, тому що коли я приїхав додому, е, таке було відчуття, що вона там теж була. Вона схудла е, і почувалася себе дуже погано, і тому я повинен був <laughs> зустріти от Новий рік вдома. Іначе би вона прийшла за мною от туди.
А коли він вам зробив пропозицію, ще розкажіть, і як це було?
<laughs> Ну, коротше, в нього, він тоді вийшов з кринок, він отримав поранення і проходив реабілітацію. І якось так в один вечір <laughs> так все сталося. <laughs> Я, звісно, я була в шоці. І саме цікаве, що всі знали. Знали мої батьки, моя рідня, весь отель, одна я не знала. <laughs> Коротше, ну, я сказала так, бо якось це таке кохання е, дитяче, знаєте, дуже іскреннє і яскраве.
Я живий! Ми всі живі!